сьоме червня. Субота. Роль спіритизму у спокушанні. Улюблені, не кожному духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, адже багато лжепророків з'явилося у світі. перше Івана чотири, один. Багато хто потрапив до пастки, тому що вважав спіритизм звичайним шахрайством, але зіткнувшись віч-навіч із проявами сили, яку не можуть не визнати за надприродну, вони будуть засліплені та приймуть її за велику силу Божу. Щойно церкви приймуть учення спіритизму, тоді всі обмеження, що стримують бажання невідродженого серця, будуть зняті, а показне визнання релігії перетвориться на ширму, що прикриватиме собою найогидніші пороки. Віра в спіритичні прояви відчинить двері спокусливим духам омани й демонським ученням. У такий спосіб у церквах відчуватиметься вплив злих ангелів. Звичайне духовенство не може успішно чинити опір спіритизму. Священники не в змозі захистити свої отари від згубного впливу. Служителі цього віку пожнуть багато сумних плодів спіритизму, тому що вони зневажали Божу істину, замінивши її міфами. Сатана давно готується до останньої спроби звести світ. Початок його діяльності був закладений в Едемі, коли він запевняв Єву: «Ні, ви не помрете. Того дня, коли скуштуєте з нього, відкриються ваші очі, і станете ви як Бог, одержавши пізнання добра і зла». Буття три, чотири, п'ять. Диявол торував шлях до появи спіритизму, шедевру його сили зваблення. Він ще не досяг цілковитого здійснення своїх задумів. Це станеться в останній час. Пророк говорить: «І я побачив три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Вони виходять до царів усього світу, щоби зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя». Об'явлення шістнадцять, тринадцять, чотирнадцять. За винятком тих, кого збереже Божа сила через віру в Його Слово, увесь світ буде втягнутий у цей обман. Фатальне відчуття безпеки заколисує людей. Вони прокинуться тільки тоді, коли зливатиметься Божий гнів.